Виконуємо номер 202 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Використовуючи основну властивість дробу, знайди число y. Завдання перше. Дріб 12 27 дорівнює дробу, чисельник якого y, знаменник 9. Завдання друге. Дріб, чисельник якого y, знаменник 84 дорівнює дробу 8 21. Завдання третє. Дріб, чисельник якого 14, знаменник y, дорівнює дробу 98 35. І завдання четверте. Дріб 14 15 дорівнює дробу, чисельник якого 112, знаменник y. Основна властивість дробу. Значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. У першому завданні у нас знаменник був 27, став 9. Отже, знаменник зменшився у 3 рази. Відповідно, у 3 рази зменшимо і чисельник. Тоді y дорівнює 4. В завданні другому у нас знаменник був 84, став 21. Отже, знаменник зменшився у 4 рази. Відповідно, у 4 рази зменшився і чисельник. Тоді y дорівнює 4 помножити на 8 і y дорівнює 32. Завдання третє. Чисельник був 14, став 98. Чисельник збільшився у 7 разів. Відповідно, і знаменник збільшився у 7 разів. Тоді y дорівнює 35 поділити на 7 і y дорівнює 5. У четвертому завданні чисельник був 14, став 12. Чисельник збільшився у 8 разів. Відповідно, і знаменник збільшився у 8 разів. 15 помножити на 8 буде 120. Ми, використовуючи основну властивість дробу, знайшли число y. У першому завданні воно дорівнює 4, у другому 32, у третьому 5 і в четвертому 120. Номер 202 виконано.